Придумала робити ту штуку. <clears throat> Робимо інше. Якщо ми вже таке зробили те, що я хотіла, робимо ще одне. Про стрілки навіть не можна забути. <clears throat> Прямо отак. Одне око має бути відкрите. Боже. Так, оранжевий. Так не завжди всяких нічого. Інших соцмережах попадався оранжевий. І замигала ж той колір, бачите. Неплохо. Що це треба попробувати? Hermoso, якось так. Норм. Продовжуємо. Той самий колір. І Даніон Гр. Зараз ми бачимо Даніон Гр. Ну, Норм, Даніон, Даніон Гр. Норм. У мене більше бантик не вийшов. Ну, ще раз передаємо Даніон Гр. Не треба ж такі штуки задовбуватись. Тут вже ледве зробили. Забула. Норм. Да, норм. До речі, в мене фарби закінчились, друзі. Я не хочу купляти фарби, а в мене фломастери. Дивіться, то не має бути то, типу таке жовте. Воно має бути інше. Поставимо його сюди. Поставила. Там ще одна картина. Ну, я її ж не буду ставити. Тоже на двохсторонню кусточку. Пофіг. Добре, друзі, на наступне відео. Всім па-па!